Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Ей, гей, здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку гравець під ніком Бронебійник. Карта Виноградники, е, це рейтинговий бій, режим бою перевага. Друзі, це, якщо щось, мої бої. Сьогодні я вам продемонструю на V K сімдесят два нуль один K. Давайте так, одразу ж підтримаємо мої реплеї вподобайкою, також коментарем, що ви думаєте про дані бої, якщо ви їх, надіюсь, додивитесь до кінця, та про те, як вам взагалі дана машина. Німецький такий вундервафек, такий, бляха, мастодонтик, важкесенький, але, на жаль, зараза, практично, якщо не рухатися, стояти як камінь, буде шитися на ура. Особливо нижній броньовий лист, а ось ці щоки, які він має по бокам, блін, коли нарешті їх зашию, для того, щоб він міг хоча б ромбувати, не знаю, чи таке колись день настане, чи ні. Але, як то кажуть, надія все ж таки є. Це був довгоочікуваний танчик для мене. Ось подивись, по п'ятсот даю. Чому шістсот не хоче вилітати, альфа? Там якось вроді два чи раз точно вилетить, не пам'ятаю я. Забирають нашого союзника. У нас вже мінус дві гармати по сетапі союзників, а ворожин, подивись, лишень одну гармату ліквідували Ріна Черонте. Блін, на жаль, лишень е, збиває йому гуслю без шкоди, а тут кругом хто там їде мене така зараза кружити? Що за танк їде по мені бити? Невже це бляха е, цей е, Т п'ятдесят сім Хевік, га? Чи він не тут був? Зараз подивимося, адже я не встиг роздивитися, хто там. Давлю, коротше, я Ріна Черонте своєю масою. Думаю, ах ти, італієць ти такий, на ось получай, відправляйся їсти піцу. Так, це Хевік був, подивись, куди зараза заїхав. Встиг лишень мені е, раз постріл дати свого барабану. Добре, що там союзники стояли, адже наш танк все ж таки неповороткий. Як бачите, друзі, я вожу за собою покращене пальне, шоколад, захисний навіс, бляха, дивися, бабуся на ось получай, блокуєм бабусю. І я е, фіг забив на ці, на сердечники. В принципі, мені пробою, не знаю, як вам, хто має даний танк, мені пробою вистачає, що на Б Б, що на кумулях, <laughs> навіть на фугасах. Так що мені, в принципі, не потрібен е, така штука. Я краще замість того поставив собі форсаж, щоб він чуть-чуть був подинамічнішим, адже я більше полюбляю динамічну гру, хоча динамічна гра і важкий танк речі несумісні, але все ж таки переміщатися по карті я хотів би чуть-чуть та й і швидше, тому вибираю такі от для себе. Диви, куди стріляє бабаха, ну чи дістану, зараза не встиг засейвитись, ах ти скотина така, га?
Встиг все ж таки він засейвитись, а чекати, поки він звідти покаже свою голову, немає сенсу, адже подивися, по сетапах в нас е, по машинах все одинаково з ворогом. Це може, до речі, круто повернутися, адже хто його знає, що в них там в голові гуляє. В принципі, зараз по карті ніхто у засвіт із ворожин не попадає, і де вони зараз ховаються, знає лише один рейтинговий бій, блін, та... Ось засвітився леопард, він такий, що там вже я не встигну по ньому дати, блін, поки я вийду на цю гірку, а він якраз зараза вниз скотився. Немає, теж також не було сенсу, залишається сто двадцять один Б, маємо і дві бабахи. А ну давай, бабах! У мене, до речі, також гармата бабаха, якщо щось не хухри-мухри. Також альфуча і зараза довго заряджуча. У мене було чотирнадцять, там і п'ять секунд, я втратився лише через те, що шоколадку забрав, ніби так як е, додаткову, дивись, як з підпалом даю, а поставив покращене пальне. Але для мене це не так страшно. Не знаю, як для вас, дорогі мої танкісти. Так, тут я тараном із пострілом забираю одну бабаху. Зараз даю пострілом по друзі, по другій бабах, баба, бабасі, нижній броньовий листочок. Але, на жаль, мені тут не вистачає швидкості для того, щоб добре так втаранити оцю заразу. Дивись, даю ще раз постріл. І тут, на жаль, він, блін, попадає. Майже всі хітпойнти в мене були. І попадає в таке місце, що просто по боєукладці. І відправляє <laughs> мій танк майже під кінець бою, бляха. Майже під кінець його життя на переплавку. Давайте подивимось, що мені насипали. п'ять триста шістдесят сім. дві сімсот я заблокував, один знищив, чотири пошкодив. Майстер та головний калібр, друзі. Е, пішов плюс собі в свій сейф на е, срібняків на тисяча, е, на сто сорок шість тисяч триста сорок два. Це без прем аккаунту, друзі, якщо щось. Так, перше місце по нанесенню шкоди та в рейтинг пішов собі плюс на е, сорок чотири. Ось такий от перший бій. Давайте погнали дивитися другий бій. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як вам дана машина, як даний мій реплей. Поїхали! Що ж, колеги, по танковому цеху. Маємо другий бій, мій другий реплейчик. Давайте подивимось, як я буду розігрувати на карті Юкон. Все ж таки знову режим бою перевага, рейтинговий бій. Дивися, що робить Кранваген. Ну нафіга ти е, робиш маневри наперед мене, хочеш мені, так би мовити, пересікти дорогу. Ти знаєш, що я ж важчий за тебе. От бачиш, як Що, що не вийшло тобі все ж таки проскочити повз мене, але все рівно поїхав сюди до нас. Десь їхав на інакшу позицію, передумав. Вирішив допомогти взяти нам точку, яку ми вже і так встигли захопити. Так, везе, щось там пробував заглядати, в принципі, я не пробував навіть стрілити йому командирську башенку, адже я думаю, скоріше, скоріше за все, це було би без шансів, подивись, як гарно в хорі залітає на мінус п'ятсот. І з копійочками це вже милує та радує моє око. А ну, Бешер, дивися, хто виїжджає. Самий головний і жирний мастодонт світу танків WoT Blitz та не тільки. Ось, давайте е, ще разочок попробуємо дати по ВЗ. Я думаю, що мені це вийде. Як думаєте? Я знаю, що мені це вийде, друзі. Давай, дивися, як зараз. По маусу я буду пробувати кумулятивом, але думаю, ні-ні, краще зараз по ВЗшці це на сто процентів. Дивися, як опа, через каточок залітає. Залишаємо його шотно, а дивимося туди. Кругом вже поїхав шістдесят Т П Левандовський. Бач, як він б'є по нашому чіфтейну. І ще й тут трошки намішає маус, але, е, слава Богу, наш союзник все-таки свою увагу забрав на себе. Дивися, вилітає альфа, бляха, з кумулятива, друзі. Ви це бачили, яка там альфа вилетіла. Кумулятив — це не ББшка, якщо щось. Так, коротше, що я тут думаю робити? Думаю я їхати на Левандовського, думаю забрати я цю гармату, не, та, не то, що вона небезпечна, ну альфа також в нього хороша, а діло ось десь фугасом. Думав, що зайде, на жаль, не зайшло. Просто треба ліквідувати гармати для того, щоб їх все ж таки було менше і потім нам було легше битися. Ось так от, такі от справи. Так, я тут так акуратно вважа... пробую виїжджати. Не хочеться задом е, ті маневри робити, адже я дуже повільно буду їхати. А дивись, де зараза. Він же дає е, на лапки, він дає на педалі на всіх парах. Подивися, як зараз опля, вопля в бортину з підривом боєукладки. Відправляється на переплавку. шістдесят П Левандовського. За той час думаю, ага, значить можна взяти точку. Хай будуть у нас вони дві, бо хто його знає, як зараз розіграється даний бій. Опа, подивись, як по цьому, по ей ем ікс п'ятдесят бі. Все ж таки КВНчик трошки дав назад і допоміг мені в цьому. Те, що я вдав назад. КВНчик дістав, я зміг вистрілити по ей ем ікс. Зараз ще одна така плюха. На жаль, чомусь не хочуть із ББшок так часто вилітати альфи, як раз вилетіла із кумулятива, не знаю чому так. Буває дуже рідко. Залишається це ес шістдесят три та еф ве сорок нуль п'ять. Де зараз дані друзі тусуються, поки що ніхто із нас не знає, адже за світу вони обидва пропали. Ваші здогадки можете написати в коментарях, а я їду ось сюди, де точка С, до нашого респауну. Бо щось мені здається, що це Ц С-ка все ж таки, напевно, туди поїде, щоби застати нас врозплох, ось там, де та гірка була по ліву сторону.
Так, їду і думаю, чи попадеться він чи ні. На всякий випадок заряджаю фугасний снаряд і думаю, ну де ти, зараза, є, а? А наші хлопці не втрачають за той час. Час, подивися, і беруть точки, ось забирають. Ем, еф ве. сорок нуль п'ять залишається поляк. Де цікаво він зараз буде? Я думаю, зараз, раз він засвітився там біля водоспаду, значить він буде давати на педалі туди вниз. Ось бачиш, мій друже, він вже їде сюди вниз. Зараз я тут собі займу таку, коротше, для себе вигідну позицію і буду чекати, буду чекати, де він зараз засвітиться. Опа, подивися. Опа! На ходу, на люту підловлюю я це еско і відправляю його на переплавочку, друзі. Давайте подивимося, що мені насипало за цей бій. чотири п'ятдесят сім я нафігачив, три знищив, е, знищено за вашою допомогою навіть. Е, пошкоджено п'ять, пошкодив п'ять, перший знак класності. Дали мені, та й вже добре. Пішов плюс на двадцять шість тисяч двісті вісімдесят сім. Це те, про що я вам і в минулих реплеях казав від підписника, що вчи-, е, радуйтесь навіть такому малому, це без прем-аккаунту. Якщо щось це на мінус, це вже добре. Пішов плюс знову на сорок два у свою копілку для підвищення рейтингу. Друзі, бажаю вам всім переможних також боїв, хорошого та позитивного вам настрою. Кидайте свої реплеї мені на кан-, на... Кидайте свої реплеї мені в Discord, будемо разом їх переглядати, потім дивитися на каналі Бронебійник. Також підписуйтесь на канал Бронебійник, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі та до нових реплеїв.